Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокарс точка ю а. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль. Це Renault Kadjar, автівка дві тисячі двадцятого року, чистий двадцятий рік, на двигуні один і п'ять, вісімдесят п'ять кіловат, тобто сто п'ятнадцять кінських сил і семиступеневому автоматі. Даний автомобіль представлений з пробігом сто сімдесят вісім тисяч. Такий гарненький кросовер ми придбали і вже виставляємо на продаж. Трошки вам розкажу по комплектації і заглянемо до середини. Отже, погнали. Оптика в нас інтегрована L E D ходовими вогнями, лінзована, передній парктронік, туманочки, також датчик доща світла, датчик тримання полоси та розпізнавання знаків, ближнє дальнє в нас автоматичне. Хочу наголосити, що лобове скло в оригіналі, так як ви любите. І також пройдений техогляд. Друзі, немаловажно, коли ви купляєте автівку, є пройдений техогляд. Тобто автомобіль зазвичай був сервісований десь на офіційному сервісі. В даному випадку цей автомобіль був сервісований компанією Renault і б'ється від початку до кінця. Отже, погнали далі. Дзеркала в нас складаються. Такі гарненькі дисочки. Резина в нас вся дев'ятнадцята неділя двадцять третього року, фактично нова Michelin. Доступ в даній автівці безключовий. Карта чистенька, охайна, повний електропакет. Поріг також просто в ідеальному стані. З цієї сторони сидіння водійське ідеальне, шкіряне кермо, мультируль, серворуль присутній в даному автомобілі. Під сподом стан нового автомобіля, друзі. Дивіться, як це все виглядає. Дуже гарненько, дуже збережено. Для задніх пасажирів заводське тонування. Задня карта пасажирська також чистенька, охайна. Зручні такі в сидіннях карманчики. Маємо дві розетки ю ес бі портами і також, звичайно, для автомобільної, автомобільна розетка. Для задніх пасажирів маємо такий зручний підлокітник, кріплення для сидя-, для дитячих крісел Isofix. Також при необхідності сидіння складається допереду. Зараз заглянемо до багажника, я це все вам покажу. З цієї сторони диск теж в ідеальному стані. І як виглядає колесо. Гляньте, новесенькі колеса. Ззаду в нас також є парктронік, камера заднього виду.
Великий вмісткий багажник, двохрівнева підлога. Під сподом маємо медокаточку, такі по боках ніші є для, в даному випадку я одну з них використав для того, щоб поставити омивач літній. Сидіння складається в нас в такий от спосіб і маєте великий просторий багажник. При необхідності ця поличка також знімається і кладеться під спід. Також хочу наголосити, що оптика фактично вся Full L E D, навіть задні фари заднього ходу чи підсвітка на задній хід також у нас Full L E D. З цієї сторони також диск ідеальний, без всяких ознак потертості, просто новенький диск. З цієї сторони карта чистесенька, охайна. Дуже гарний збережений стан автомобіля. Можливо, трошки пізно знімаю цей огляд, бо е, вже фактично надвечір'я, вечір, і камера не передасть тієї повної краси цього кольору, який можна побачити днем. Ну, але це, можливо, дозніму або перезніму це відео. Отже, погнали далі. Пасажирська карта чистенька, ідеальна. Поріг ідеальний. Також хочу наголосити, що вже замовив сюди такі декоративні накладочки, хромовані, оскільки тут релінги у нас хромовані, на вікнах у нас є такі елементи хрому. Тут знизу також є хром і дуже гарно виглядає, коли відкриваєш двері, і пороги теж такі мають хромовані накладочки. Отже, я їх вже замовив, я думаю, що вони скоро прийдуть. Отак виглядає автівочка всередині. Давайте сядемо всередину і трошки поговоримо про наш автомобіль. Так. Маємо сто сімдесят вісім пробігу. Також є суточний пробіг тисяча сімсот дев'яносто чотири. Заводжу. Так, ще раз по асистентах, по девайсах. Повний електропакет, складання дзеркал, підігрів дзеркал, екорежим, старт-стоп, також підрульове керування магнітолою. До речі, хочу наголосити, що дуже багато асистентів, тому тут є і CarPlay, і MirrorLink, навігація, менюшка в нас українськомовна. І заходимо до навігації.
Карта грузиться. Будь ласка, карта загрузилася. Двохзонний клімат-контроль, семиступеневий автомат, електричний ручник. Також з цієї сторони ми маємо керування бортовим комп'ютером і з цієї сторони керування круїз-контролем. Що я хочу сказати, дуже класний кросовер. Вже не одна людина в тому переконалась. До речі, а, ось є, будь ласка. Розхід має п'ять і шість літра. Це в звичайному режимі. Це не є такі, що там задньої передачі, як дехто каже, їхати. Ні, друзі, це якщо ви їдете сто - сто двадцять кілометрів на годину, міський цикл, ви будете мати такий розхід. Реально, це не тільки моя думка, але дійсно це так є. Так що маємо на продажі такий гарненький кросовер Renault Kadjar, автівка дві тисячі двадцятого року із сертифікатом відповідності, безключовий доступ, ключів запалювання маємо два, нова гума в такому бомбезному, не побоюсь цього слова, кольорі. Такий він ввечері синій металік, а днем то такий аж голубий, такий голубуватий відтінок. Дуже гарненько виглядає. Запрошуємо до купівлі даного автомобіля.